Що, що так, платником один раз я, а другий раз дружина.
П'ять рахунків, всі одинакові, на що вони мають бути?
Ідентифікаційний в мене в заяві є записаний, так що має. Так, це її заява, це моя заява, там є ідентифікаційний. А, у вас мій буде, так? Але тільки сто сімдесят гривень, тільки держмит.
Ну, я думаю, что мы выиграем это дело. Но я сам на чем я лучше не буду.
Так. Там за червону лінію.
Я слухаю, а то треба на в ГІРФО ДАІ дозвільну систему перекидати.
Може я вам дам, щоб цей, бо у вас там вроді російською написано, щоб точно написати, щоб потім не цей.
То донати на, на які перекидати? Там, де, там де п'ятдесят гривень.
І якщо можете, мені зразу дві копії надрукуйте, добре?
Порядок?
Щоб я одну там вроді треба здавати, другу собі залишу.
Там є каже рахунки всі, всі п'ять є різні, розумієш, всі одинакові. Я не знаю, на який гір, в ГІРФО благодійний внесок. Та вони всі благодійні внески, там п'ять є, але йде на ДАІ, на дозвільну систему, не Д Х Ц,
Руслан, добрий день.
в ГІРФО і управління інформаційних технологій, благодійний.
Е, Це Сергій Телефон.
дев'яносто три.
Добре, дякую.
У мене, хай вас там так залишається, але в мене просто по паспорту дев'яносто три.
Вже відправив. Подивитися в інтернеті, чи до вас зателефонували вже. Да, да, вже має бути у вас. Можете так робити?
Все правильно?
Немає? Немає, так? Да?
Да, да, все з карточки.
Давайте, може, почекаємо, може, на хвилинку часу. Може, я за хвилинку вас наберу.